Дай Боже здоров'я, хлопчики і дівчата. До вашої уваги казочка про музичний канал Enter, про передачу «DOUBLE//OТРЫВ» та про першого в Україні голубого репера Сашка Тьму. Сідайте зручніше, починається вечірній Анбернік. До кабельного телебачення музичних кліпів в моєму місті діти бачили всього два: «Весна» гурту ВВ та «Юний Орел» Михайла Поплавського. «Весна» – класна пісня, а у кліпі «Юний Орел» був Бетмен, так що перший досвід з музичними кліпами у нас був виключно позитивний. Я зрозумів, що кліпи я люблю, а потім у музиці щось сталося, і на телебаченні стали крутити лише попсу російською мовою. Коли до мене в село дійшло кабельне телебачення, виявилось, що і там те саме. На каналі О Т В, наприклад, увесь день крутили кліпи. У кліпах завжди було літо, пляж та дівчата у трусах, представниці російської чи української попси російською мовою. Це все інколи розбавлялося Енріке Іглесіасом, але це була не весна і навіть не Юний Орел. Якось Наталя Могилевська у передачі «Шанс» зібрала жіночу групу Real O і у випуску передачі каже: дівчата, ми є група Real O, бо ми дівчатки, і у нас є то, чого у хлопчиків нема, наше О. І пальці в бублик вульгарно так скрутила. Я думаю, О у назві канала О Т В було теж не випадковим, і трансляції проводились саме в тому очковому діапазоні. Потім був канал М один, який я малим зовсім не сприймав. Кліпів у порівнянні з О Т В там було менше, ті, які я бачив, теж були попсою. Власні передачі М один займали дуже багато ефірного часу, і як на О Т В, вели їх дуже часто чиїсь діти, що не знають, куди діти руки на відео. На музичних каналах музики, що мені подобалось, не показували. Були лише зомбуючі злидні, якими агресивно промивали мозок відусюди. А потім сталося чудо, і у переліку каналів з'явився Enter Music. Канал Enter Music спочатку називався просто Enter, належав до медіагрупи Інтер проросійського олігарха Фірташа та створювався як М один здорової людини. Усе, окрім російської попси, автоматично в Україні тоді було нішевою музикою. Радіо і телебачення такого не ліцензували і не крутили. Оригінальна ідея була запустити канал, де в першу чергу буде висвітлюватись українська альтернативна музика, потім якісна зарубіжна і вже десь на третьому місці мало б бути усе російське. В ефірі тоді було трохи важкої музики, трохи інді-музону якогось, та й Кайлі Міноуг чи Гвен Стефані там можна було побачити. Не було лише Алли Пугачової, Іванушок Дебілейшн, Могилевської і Камалії. Нахуя так жить, пацани? Як і на інших тогочасних музичних каналах, в ефірі було передбачено інтерактивний елемент. Відправивши смс-повідомлення, можна було замовити кліп чи написати щось у чат в прямому ефірі. Адміни чату, віджеї, тоді постійно провокували глядачів питаннями, типу реп проти року, Tokio Hotel гімно чи не гімно і так далі. Читати ті повідомлення, якщо кліп був якийсь не дуже, теж інколи було цікаво. Мій коріш Ваня в понеділок вночі дивився на Ентері блок Monday Hard. І потім у вівторок зранку ми з пацанами слухали, який кліп Сепультури чи Cradle of Filth там крутили. Коли я вдень врубав Enter і там було щось цікаве, я записував назви груп та пісень у зошит, щоб потім скачати собі відповідні альбоми на ем пе три плеєр. Отакі от часи були, пацани.
Найбільше за все тоді мене вражала українська музика на каналі Enter. Про українську метал-сцену я не знав взагалі нічого. В ранковій передачі на телебаченні, якщо когось і запрошували, то то були Танок на Майдані Конго чи Харчишин з другої ріки. Форматні, прилизані такі чувачки. Коли я в ефірі Enter Music побачив кліп «Хто я» гурту Тол, а потім «Гламур» гурту Анна, мені відкрилося, що українська музика існує десь поза телевізором, поза журналами та рештою нашого медіапростору. Enter Music тоді тимчасово став єдиним виключенням з цього уйобічного правила і в моїх очах, звісно, моментально став найкрутішим каналом. Через Enter та дотичні до нього джерела я для себе відкрив Тол, Анна,
Я бачив срібну змію.
панк-гурти Кожаний олень і Пірожок, епатажний Crazy Juliet, Пінс,
Я містик, я мрійник.
купу крутих цікавих гуртів, коротше. Власні передачі, як на ем один чи О Т В, у сітці Enter Music теж були. Показували трансляції концертних ді ві ді по годині півтори, репортажі з актуальних музичних заходів, що проходили переважно у Києві, та мою улюблену передачу «DOUBLE//OТРЫВ». Якщо в правильний час врубити Enter Music, то замість кліпів там можна було побачити авторську передачу Володимира Дубровського, також відомого під псевдонімом Дубля, «DOUBLE//OТРЫВ». Як там насправді було, я особисто не знаю, але складалось враження, що в прямий ефір Дубля може пустити усе, що захоче. Інколи це були репортажі, інколи відоси, які зняв він чи його друзі. Так, наприклад, в ефірі Enter один раз показали «Как закалялась сталь». п'ятдесят хвилин пранків у дусі Jackass, знятих друзями Дублі та змонтованих у фільм, начебто за мотивами одноіменного твору. Були і власні авторські хіт-паради від Дублі, і інтерв'ю з цікавими тогочасними артистами і персонажами, Півник Петя, Бонжур Бай-Бай, Степан Іванович Шпак,
Контакт зло, але там слухаю музло. Ти в однокласниках не повезло.
легендарний випуск з Джиммі Попом з Bloodhound Gang і найкраще, перший гей-репер в Україні Sashko TMA. Ось лише декілька справжніх легенд, яких Дубля тоді показав на всю країну в прямому ефірі. У випусках «DOUBLE//OТРЫВ» ведучий колов собі в жопу уколи, цілував дівчат і пацанів, пропонував музикантам спробувати з його банки аналізи. Коротше кажучи, займався гонзо-журналістикою, розкриваючи на всю країну, яким є той альтернативний культурний рух зсередини. Якщо починався «DOUBLE//OТРЫВ», я дзвонив своїм пацанам по стаціонарному і кричав, щоб бігли включати телек, бо там Дублю і Сашка Тьму показують.
Сільський репчик в Україні з появою Курган та Агрегат став мейнстрімовою музикою. Такі аутентичні сільські репери, як Сашко Тьма, колись ходили, щоб згодом Курган та Агрегат змогли бігти. Для тих, хто це явище пропустив, мій короткий переказ легенди про Сашка Тьму. У селі Маковище Макарівського району Київщини народився і виріс Сашко Кучеренко, також відомий як Сашко Тьма. Після нещасного випадку він почав писати вірші.
По-детски так баловались, и я ему, типа, там, ну, зарядил шиферинкой в голову, и вот с тех пор он, он типа, стал писать стихи, свою поэзию.
Про талант Сашка дізнались спочатку у Києві, а потім і по всій країні. На українському телебаченні Сашко засвітився в програмі «Країна диваків», на М один та, звісно, на каналі Enter Music. Пісні Сашка тоді взяли за душу багатьох небайдужих неформалів. У гостросексуальних текстах Сашко часто згадував московського нігрітосіка Тімоті і те, що у них колись по-любому буде секс. Сашко і загадкова група «Протон», обличчя учасників якої ніхто з нас тоді, звісно, не впізнавав, провели перше в історії села Маковище гей-парад, організували легендарний концерт в Києві, а кульмінацією історії Сашка став епізод, де Сашко особисто зустрівся з Тімоті після концерту у клубі «Цар».
Короче, мы стоим, короче, параше э, легендарного клуба «Царь Project». Сегодня будет выступать Тимати. Я ему задам несколько вопросов.
Все круто, all the ladies.
Я, Сашко Кучеренко, беру, короче, интервью известного легендарного именно рэп-исполнителя русской эстрады, именно Тимати. Что вы знаете про Сашка Тьму?
Про кого?
Сашка Тьму.
Нормально. Свет, нормально.
Свет, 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 свет.
Так само, як в історії про поєдинок Брюса Лі та Чака Норріса, що відбувся за закритими дверима, лише двоє людей знають насправді, що тоді відбулось між Сашком і Тімоті у ту ніч. Жирну крапку в історії Сашка поставила трансляція на Enter Music документального фільму «Сашко Тьма сорок вісім кілометрів». Та трохи пізніше прем'єра пісні гурту «Протон» «Кажен волен».
Как такие, начинаю постоянно ходить по одному кругу. Вот хожу по одному кругу и начинаю что-то про себя как бы.
Канал Enter Music безумовно запам'ятався багатьом тогочасним нефорам. Але, за словами директора каналу, високих рейтингів у Enter ніколи не було. У дві тисячі дев'ятому відбувся ребрендинг з альтернативного музичного каналу в інформаційний про популярну музику. Так він проіснував ще три роки, і у дві тисячі дванадцятому канал закрили. А на тій частоті запустили дитячий канал «Піксель». Люди, що дивляться телевізор і зараз, дивились не Тол, Анну й Дублю, а танці з зірками. Тут нічого не поробиш. Час музичного телебачення пройшов. У неформалів в дві тисячі дев'ятому вже ставало інтернету на YouTube і соцмережі, кожен сам собі став Enter Music.
Я з пацанами ще довго на маленьку цифрову камеру знімав пранки у себе в містечку, де найсміливіший з нас тіп заходив у магазин свіже м'ясо і питав, чи є у них м'ясо і чи воно свіже. Або був прикол, де ми разом скинулись на один квиток на батут у день міста, і усі мами і папи присутніх там малих показували на нашого агента пальцем і казали своїй дитині: дивись, як мальчик стрибає, піди теж так пострибай. Потім це все монтувалось, переглядалось у мене дома. До рівня телебачення наші приколи, звісно, не дотягували, але особисто нам дуже подобались. На завершення хочеться сказати велике дякую усім віджеям, музичним редакторам та іншим людям, що подарували нам тоді Enter Music. І особливо дякую Володимиру Дублі Дубровському. Дай тобі Боже здоров'я. На цьому все, пацани. Пишіть у коментарі, хто що пам'ятає про Enter Music, які випуски DOUBLE//OТРЫВ бачив. З вами був я, вечірній Анбернік.